Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, як іноді, на жаль, жінки можуть не цінувати хороше ставлення до себе чоловіків і іноді навіть дійсно можуть розлучитися через те, що їм здається, що все так добре, так ідеально, що аж занадто і так бути не може. В будь-якому випадку тут має бути якась така причина, тобто якийсь підводний камінь, який вони просто не помічають, бо не можуть просто повірити в те, що чоловік настільки там добре ставиться, що він дійсно турбується про неї, про сім'ю, про дітей, там заробляє гарно, щоб він допомагав, наприклад, так само і у побуті, і так само дуже турбувався про дітей і не зраджував. Тобто для неї це може бути настільки несподіванка, що вона дійсно вважає, що не може все бути настільки прекрасно, настільки добре, і тому вважає, що потрібно розлучитися, щоб потім не отримати якийсь такий неприємний сюрприз, коли виявиться, що в нього там є якась друга сім'я, або взагалі він просто насправді мав коханку, або ще якимось займався такими мутними справами, можливо, фінансовими. І, відповідно, вона вважає, що краще розлучитися. І тому я дуже, трошки нам тут заважають. Але я хотіла продовжити про те, що дуже важливо таким жінкам розуміти, що справді чоловік, якщо гарно до вас ставиться, це цілком реально, і це потрібно цінувати, і поважати, і підтримувати. А не думати, що таке неможливо, це все неправильно, це якось дивно. І таке буває тільки в казках або у фільмах. Таке дійсно буває і в житті так само. Тому дуже важливо, якщо вам трапився такий турботливий і хороший чоловік, цінувати це і справді ставитись до нього так само добре, а не думати, що щось тут не так і треба, напевно, бути постійно насторожі, тому що не може бути все так добре. Можливо, це якийсь ваш негативний досвід у вас зараз говорить, але повірте, дійсно бувають хороші люди, які можуть просто так ставитись добре, і при тому тут немає нічого такого прихованого, чим він займається, просто для того, щоб ви не думали, що все так просто. Тобто часто є, що жінки вважають, що тільки букети квітів дарують тільки тоді, коли чоловік там провинився в чомусь, зрадив або ще щось. Тобто вони не вірять, що це дійсно може бути просто тому, що він тебе любить, що він тебе цінує, поважає і хоче зробити тобі приємне. І, на жаль, от жінки, які попеклися десь у минулому, вони от не можуть в це повірити. Але якщо вам так пощастило, якщо дійсно у вас такі хороші стосунки і для вас щось роблять, то цінуйте це, поважайте і в жодному разі не втрачайте. Ось і все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.